Всім привіт! Вирішила поділитися рецептом намазки із кабачка. Дуже смачний, побачила в інтернеті і хочу вам теж показати, як робиться. Так, беремо кабачок, у мене десь грам, ну, п'ятсот, можна сімсот. Миємо, чистимо. Часом, поки будемо нарізати кабачок, я вже включила плиту на середній вогник. Так. Спершу нарізаю дольками, а потім смужечками. Такі кубики. Вони можуть бути нерівні, це не важливо. Потім це все потрібно буде перебивати або за допомогою блендера, або міксером. Так. Так. Трішки олії. У мене вже не поміщається на, на дощечки. Чуть-чуть. Десь дві столові ложечки. І все. Засипаємо в пательню це все. І дорізаємо кабачок і теж все засипаємо. Періодично помішуємо. На середньому вогні він буде тушитися. Повинен бути м'який. Накриваємо кришкою і залишаємо на хвилин п'ятнадцять. Беремо два гарних плавлених сирочка. У мене вершкові, можете із добавками взяти. І нарізаємо кубиками, так як вам комфортно. Я посолила на смак, це я щупочку додавала і додавала італійські трави. Туди входить і сушений часник, цибулька, базилік. Можна сюди додати кріп, якщо у вас є, або ті, ті трави, спеції, які вам більш подобаються. Залишаємо ще так на п'ять хвилин. Кабачки охололи. Що ми далі робимо? Тепер потрібно збивати блендером або міксером, ну, оскільки ми це все робимо в таких от польових умовах, що я беру? Беру вилку і починаю це все розминати. Я розм'якчила в два етапи за допомогою вилки. І тепер беремо два плавлених сирочка і те ж саме робимо, як і з кабачками. Додаємо плавлений сирочок до кабачків і це все перемішуємо до однорідної маси. Можна додати чесничок свіжий, у мене його немає, тому я роблю без нього.
Це все перемішуємо і в холодильник на годину.
Намазка на хліб вже приготовилась. Постояла в холодильнику у мене десь не годину, а більше п'яти годин. Ну, годину може постояти, і вона буде дуже смачна. Можна на хлібчик, можна на лаваш. Смачнюща. Всім рекомендую. Дуже класний рецепт.